Доброго дня усім вболівальникам богатирського спорту, а саме стронгмену. Ми вже сьогодні вдруге знімаємо цю рубрику програм. Якщо у першій програмі ми знімали фермерську прогулянку і кантування покришки, сьогодні проговоримо про наступні дві вправи. Це підняття колоди і йок. Ну, насамперед, підняття колоди – це log lift, як називається по-англійськи. І одразу можу сказати, що це улюблена вправа легендарного Жидрунаса Савіцкаса. Він завжди був рекордсменом у цій вправі. Отож, давайте поговоримо про саму колоду. Відстань між ручками колоди має бути шістдесят два сантиметри. Діаметр колоди, міжнародний стандарт, це тридцять два сантиметри. Но в різних країнах, на різних змаганнях е, може бути і менша колода, і ширша. Ну, здебільшого вона буває меншою, десь приблизно двадцять вісім сантиметрів. Щодо екіпіровки, звісно, тут найважливіше взуття. Піднімати log lift найлегше в штангетках. Це робить здебільшого всі атлети світу. Хіба що якщо він виступає в естафеті і необхідно ще окрім нього щось нести, щось кантувати, щось перетягувати, тоді спортсмени використовують більш універсальне взуття. На даний момент в такому, як я я. Це Reebok Nano п'ять, взуття для кросфіту, воно не скользить, має міцну е, тверду підошву, в ньому як і піднімати, як і бігати дуже зручно. Ну і найголовніше – техніка виконання цієї вправи. Я б її розділив в два етапи – підйом на груди і підйом від грудей. Поговоримо про підйом на груди. Отже, log lift можна піднімати декількома техніками. Це залежить від того, яка група м'язів у вас найкраще розвинута. Якщо говорити про спортсменів, у яких дуже потужні ноги і невисокий зріст, піднімають його більше на груди з ніг. А тобто ставлять на коліна, чим глибше занирюють і прижимають його до себе, і сильно вставаючи ногами, випрямляються. Якщо у вас проблеми з ногами, давайте поговоримо про те, як його піднімати завдяки спині. Отже, той самий перший рух, але вже не так глибоко занирюючи, просто стараємося хорошим махом спини закрутити його на груди. Техніка може бути відхилятися і в одну сторону, і в іншу сторону. Це залежить від ваших антропометричних даних і не тільки. Але я думаю, кожен, якщо потренується і спробує ту і іншу, знайде для себе оптимально.
Ну і другий етап – підняття від грудей. І тут уже треба думати, як вам краще штовхати чи все ж таки робити швунг жимовий. Жати просто не раджу, хоча є у нас такі видатні атлети, як Едді Холл, який може двісті кілограмів просто жати самими руками. Не повторюйте цього, бо вам цього не вдасться, і тому я вас прошу, підберіть свою техніку для себе оптимально. Якщо ви були важкоатлетом і ви знаєте техніку виконання поштовху класичного, ви можете навчитися його штовхати. Але все ж таки, якщо ви не важкоатлет, а пауерліфтер чи інший вид, силовий вид, тому я вам раджу все ж таки тренуватися швунгом жимовим. Показую, як це виглядає. Перше зробимо поштовх. Поштовх можна виконувати і в ножниці, і в розножку, тобто швунгом. Але завжди потужний виштовх з грудей і фактично на прямі руки ми підсідаємо. Друга техніка – швунг жимовий. Більш розповсюджена техніка для стронгменів. Ця техніка вважається більш досконалішою в стронгмені, адже всі рекорди світу були встановлені саме завдяки цій техніці. Тому, ще раз, якщо ви не важкоатлет, спробуйте навчитись робити це швунгом жимовим. До речі, дуже важливо, якщо на змаганнях логліфт буде неважкої ваги, ви також можете його виконувати протяжкою. Спортсмени це дуже люблять, адже вони економлять дуже багато часу, роблячи це одним рухом. Я вам зараз покажу, як це робиться. Дуже економно, дуже раціонально, але це все ж таки, якщо невелика вага логліфту. Якщо вага велика, відповідно працюємо по техніці.
Old school funk blowing up the woofer.
І на завершення про цю вправу хотів би сказати, що легендарним піднімачем логліфту є Жидрунас Савіцкас. Для нього е, не проблема підняти двісті двадцять вісім кілограмів, що є зараз рекордом світу. І також на рази, якщо логліфт сягає там двісті п'ять — двісті сім кілограмів, він впевнено долає чотири-п'ять підйоми. Отже, це фантастичне досягнення, яке поки що нікому не дося-, ну, не досяжне. І також друге місце я б віддав Кшиштофу Радзіковському, польському атлету, який вже штурмить його світовий рекорд, але поки що йому це не вдається.
Рекордом України є двісті кілограмів, це Олександр Лашин, наш відомий атлет. І я думаю, якщо Сашко постарається, він вже перейде планку двохсот і підніме, можливо, вже і двісті п'ять кілограмів. Дякую всім за увагу, поїхали далі. Другою вправою нашого стронгменівського тренування суперйок, вправа, яка зараз полюбляється усіма організаторами різних змагань, різного рангу, і в першу чергу таких змагань, як Arnold Classic і World's Strongest Man. Вправа є дуже простою, це наше коромисло українське, я думаю, вони вкрали його в нас, яке загружається знизу, навантажується найбільша максимальна вага, вся вона є внизу. І чим специфічне воно тим, що коли ми його несемо, воно нас розгойдує. Тут виграє той атлет, в якого дуже міцні ноги і дуже міцна спина. Отож, як правильно підійти до цієї вправи? Насамперед, висота самої перекладини в коромислі. Вона має бути приблизно вам трішки вища, ніж груди, ніж грудна. Тобто це потрібно для того, дехто любить ставити собі нижче, для того, щоб він не так розгойдував. Але якщо у вас слабкі ноги, не практикуйте це, бо вам буде дуже важко його зірвати з підлоги. Тобто оптимальний варіант — це десь на рівні погруддя. Зараз воно у мене навіть трішки вище, ну, ми експериментуємо. Зводимо лопатки. Лопатки зводяться для того, щоб гарно зафіксувати спину. І починаємо рух. Обов'язково не забувайте про положення рук. Руки мають добре впиратися в стійки коромисла для того, щоб він менше розгойдувався. Також важливо вибирати правильну швидкість. Не йдіть ніколи з прямих ніг. Прямі ноги завжди будуть вам дуже сильно навантажувати п'яти і суглоби. Це не, неправильно по техніці і це може викликати вам травми. Щодо фінішу. Якщо ви бачите, що вже дуже-дуже близько фініш, можете подати грудну трішки вперед, для того, щоб він вас вже буквально останній метр два повів вперед. Якщо ви впевнено йдете на ногах, ви відчуєте, що ви витримуєте це, ви зможете зекономити ще буквально пів секунди, секунду для того, щоб вдало фінішувати. Щодо рекордів у цій вправі, е, ну, я б згадав таких видатних атлетів, як Відас Блікайтіс, який буквально років п'ять не давав нікому навіть наблизитись до його результатів. Також дуже гарно носили е, коромисло Маріуш Подзяновський і, звісно ж, наш Василь Вірастюк. Е, я не міг його не згадати, бо на чемпіонаті світу в дві тисячі сьомому році, де він переміг, Василь е, вагу чотириста двадцять кілограмів заніс, е, якщо я не помиляюсь, десь близько за десять секунд. І це було фантастичне досягнення. Зараз, можливо, є атлети, які зможуть побити цей рекорд, але то є зараз.
І ще не можу згадати про маленьку підсказку для молодих стронгменів. Для тих, хто хоче гарно бігати з йоком і фермерською прогулянкою, беремо стандартний, я б сказав, жіночий тренажер. Для жінок це називається відведення ніг. Ми будемо робити його трішки по-іншому, але ця вправа і це навантаження розвиває нам гарно задні м'язи ніг, які якраз роблять швидкість нам у цих двох хороших стронгівських вправах. Дивимося, як це виконується. Ось.
Coming out the trunk. Old school funk blowing up the speaker. Old school funk coming out the trunk. Old school funk blowing up the woofer.
Ну і, звісно, міняємо ще ногу.
Old school funk coming out the trunk. Old school funk blowing up the speaker. Old school funk coming out the trunk. Old school funk blowing up the woofer. Old school funk coming out the trunk. Old school funk blowing up the speaker. Old school funk coming out the trunk. Old school funk blowing up the woofer. Old school, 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 old school. Old school funk blowing up the woofer.
Навантажуйте ноги так, щоб ви змогли зробити важко, але разів п'ятнадцять-двадцять на кожну ногу. Це додасть вам у швидкості дуже-дуже багато. <laughs> Ну і ще після нашої секретної вправи на жіночому тренажері я би радив для людей, які хочуть носити великі важкі йоки, робити таку легку і дуже просту вправу, як утримання. Ось зараз я покажу. Зведені лопатки, відриваємо і тримаємо йок, ну, вже такі пристойні ваги, навіть більше на кілограм п'ятдесят, ніж ви можете ходити. Тобто такі собі утримання, які допоможуть вам балансувати в першу чергу і зміцнити стійку, зміцнити свій хребет, колінні суглоби, для того, щоб ви потім могли гарно йти і тримати корсет. Я хочу з усіма попрощатися і сказати, якщо вам сподобались наші програми, пишіть нам у коментарях, які б наступні вправи ви хотіли бачити. Будьте сильними, займайтеся спортом. До побачення.